Виставка з історії християнства відкрилася сьогодні у читальному залі Державного архіву області. Перлину експозиції експерти називають рукописне Євангеліє церкви села Костюхнівка. Які ще раритети демонструє відвідувачам Держархів із нагоди відзначення в Україні 1025-річчя хрещення Київської Русі, дізнавалась Анна Глущук.
Найдавнішим експонатом виставки з нагоди 1025-ліття хрещення Київської Русі 300-400 років. Це метричні книги Клеванського римсько-католицького парафіяльного костелу Ровенського деканату та греко-католицької церкви села Тесів Острозького повіту Луцько-Ковельського деканату. Є тут і старовинна клірова відомість церкви села Шпиколоси Володимирського повіту Волинської губернії. Виставку доповнюють книги з історії храмів і сіл Волині та документи.
На виставці ксерокопії документів з інших державних архівів. До прикладу, представлені ксерокопії документів, окрім документів нашого архіву Донецької області, Державного архіву Полтавської області, а також Державного архіву міста Києва. Ну і, звичайно, представлені світлини Центрального державного кінофотофоноархіву України імені Пшеничного.
Особливим експонатом виставки в Держархіві області є рукописне Євангеліє церкви села Костюхнівка Луцького повіту. Вік книги невідомий, однак той факт, що вона написана від руки, свідчить про давність раритету. Організатори виставки сподіваються, що відвідувачів також зацікавить факсимільне видання унікального рукопису 14 століття Луцького Євангелія.
Виставка у нас буде діяти протягом 20 днів. Бажаючи всі, хто кого зацікавить дана тематика, кого цікавить дана історія, а взагалі історія краю, історія свого населеного пункту, історія храму, який стоїть в певному населеному пункті. Всі можуть приходити і дивитися виставку.